Правоохоронці Житомирщини розслідують справу п'ятнадцятирічного школяра з Радомишля, який фарбою наносив заборонену символіку на могилах та пам'ятних меморіалах у місті. Іванна Сілецька, заступниця начальника відділу комунікацій Головного управління Національної поліції в області, каже, підліток вчиняв дії для розпалювання ненависті за національною приналежністю.
п'ятого вересня до поліції надійшло повідомлення про те, що в нічний час невідома особа здійснила вандалізм над меморіалами та над братською могилою загиблих воїнів у Другій світовій війні. Фарбою на обелісках були зроблені написи та малюнки у вигляді нацистської символіки.
Іванна Сілецька говорить, що житель Радомишля був модератором в одному з онлайн-чатів, де звітував про свої вчинки перед іншими учасниками. Для цього всі свої дії він знімав на телефон та викладав у соцмережу. Учасники спілкування переказували йому кошти для закупівлі фарби та проведення таких акцій. Ірина Мартинюк, прес-офіцерка обласного управління С Б У, каже, зі школярем з Радомишля тривалий час через інтернет спілкувались спецслужби Російської Федерації.
Окупанти вимагали від юнака нанести провокативні написи на місцевий пам'ятник, пам'ятний знак. Згодом аналогічні написи він намалював на приватному помешканні у Радомишлі.
Ірина Мартинюк каже, спецслужби Російської Федерації намагалися розпалити антисемітські настрої також у Дніпрі, Львові та Вінниці. В цих містах, за її словами, вони завербували четверо школярів місцевих шкіл.
У результаті комплексних заходів Служба безпеки нейтралізувала мережу провокаторів, яку ворог використовував втемну. Серед цієї групи діти, школярі у віці від тринадцяти до сімнадцяти років. Для їх вербування, дистанційного вербування, ворог створив молодіжний радикальний телеграм-канал. Адміністратори даного телеграм-каналу, росіяни, представники ворожих спецслужб, використовуючи психологічні маніпуляції, схиляли наших дітей до вчинення протизаконних вчинків, до вчинення антисемітських актів, вандаль-, актів вандалізму і так далі. Відповідно до задуму спецслужб Р Ф, ворожі провокації мали б відбуватися у вигляді нанесення провокативних написів, е, образливих написів на пам'ятних місцях, а згодом до здійснення підривів із використанням саморобних вибухових пристроїв. При цьому адміністратори телеграм-каналу закликали дітей не просто вчиняти такі дії, а також скидати фото та відеозвіти у даний телеграм-канал. Згодом отримані таким чином медіафайли ворог використовував у закордонних ЗМІ для розгону там провокативних публікацій, у яких звинувачували саме українську державу.
Прес-офіцерка говорить, під час обшуків за адресами проживання підлітків виявлено комп'ютери та мобільні телефони із фотографіями, звітами провокацій на користь Російської Федерації, а також компоненти для виготовлення вибухівки.
Наразі за всіма викритими фактами триває досудове розслідування за трьома статтями Кримінального кодексу України.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.